Поліцейські притягнули до відповідальності чоловіка, який вимагав у Києві від музиканта виконання російських пісень. Подія відбулась на одній із вулиць Дарницького району. До музиканта Івана Заміги підійшов невідомий чоловік після того, як Іван відмовився виконати пісню російською мовою. Він почав висловлюватись нецензурною лайкою і погрожувати застосуванням фізичної сили. Також він стверджував, що був на Донбасі. Проте, коли поліція розшукала любителя російських пісень, він не зміг пояснити свої дії, посилаючись на те, що був на підпитку. На чоловіка склали адміністративний протокол за фактом дрібного хуліганства.
У столиці поліція встановлює обставини нападу на членів релігійної громади в Оболонському районі міста. Як повідомили правоохоронці, наразі триває перевірка, а також розв'язується питання щодо правової кваліфікації події. Нагадаю, напередодні Київська єврейська громада повідомила, що невідомі молодики прийшли до будівлі синагоги і почали там викрикувати антисемітські гасла, демонструвати нацистські вітання. І коли до них вийшов один із членів громади, вони залили його сльозогінним газом із двох балончиків. Як наслідок, чоловік отримав сильні опіки очей та